Вітаю глядачів мого каналу. Якось я більше півроку назад знімав на початку цього року чи в кінці минулого року, тобто в кінці 23-го чи на початку 24-го року оцю качалку. Привіт глядачам мого каналу. Сьогодні я вирішив знову зробити відео про качалку нафти, яка майже в центрі Бейкерсфілда знаходиться в Каліфорнії. Ось табличка повідомляє законність цієї качалки. Griffin Resources, Crude Fee, от, і так далі. От. Вона продовжує працювати. Вона ось така качалка. От. І щоб туди ніхто не заліз, є, значить, цей дріт колючий. Вона закрита. Качає собі нафту. Отак. Напроти бізнес-центр якийсь. Ось тут дорога. Каліфорнія Авеню проходить. За дорогою там, по-моєму, це житловий будинок якийсь. Там. Тут у нас Bank of America. От, тільки щось погано видно. Цей банк, ну, це банк, коротше, там банкомат. Он. Зараз попробую збільшити. О. От, Bank of America. От. Так. І за нею ще є. Тут далі. Тут є як їх. Оп. Мотель. Там готелі, мотелі, в общем так. І качалка собі качає. От. От такі дивні речі зустрічаються в Бейкерсфілді. Ці качалки так поодинокі можуть стояти в будь-якому місці, як самого Бейкерсфілда міста, так, ну і, скажімо, за містом уже просто в полі, на якійсь ділянці якогось приватного власника. Отак.
Отакий бізнес. Приносить прибуток, то й нічого не треба робити. Вона просто качає, підтримувати в робочому стані цю качалку. До зустрічі! Вона тоді працювала, можна подивитися старе відео. А зараз вона вже поломана, зламалась. Бачите? Все. Все зламалось, все порушилось. Нічого не залишилось. Ну що, так уже і буде. Так що, от так от. У мене на відео вона залишилась робоча. Тут вона повністю поламалась. Чому поламалась, не знаю. От бачите, так покидали її і все. Отак от. Оце компанія. Все. Це вона тут в центрі, ну майже в центрі Бейкерсфілда і вже не працює. Бізнес закінчився.